Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 7 листопада 2024 року, 20:15. Я Наталія Гурінович у прямому ефірі. І сьогодні ми поговоримо про емоційні гойдалки. Тема емоцій взагалі надзвичайно широка і надзвичайно на сьогодні популярна, тому що переважно ми проживаємо емоції мовчки, ми навіть їх не знаємо, як називається, тому дуже бажано знайти в інтернеті оцю шкалу емоцій, щоб кожен раз щодня себе відшуковувати ті емоції, які в цей момент ви переживаєте. І будемо говорити про емоційні гойдалки, коли розхитує, що робити. Вітаю, хто долучається у прямому ефірі, вітаю тих, хто буде дивитись у запису, тому що в наставництві «Я вірю в себе» ми якраз і будемо дуже глибоко вивчати емоції, як їх ділити, які емоції варто відчувати, які не варто відчувати, і чому не варто боятися негативних емоцій. Перше, що я хочу сказати, що негативні емоції ми уникаємо, тому що у нас є досвід, такий дитячий досвід, коли ми в дитинстві десь, можливо, з батьками не прожили ці емоції. Нас, коли ми бурно реагували, у батьків не було вміння проживати самим емоції, і тому нам сказали: закрий рота, що ти відчуваєш, і ми зрозуміли, що відчувати негативні емоції – це погано, мало що тобі так погано, тобі ще може дістатися від батьків, ще насварять. І взагалі, я пам'ятаю, які емоції можуть бути у дитини, говорили. Але зараз добре, що батьки вчать, що емоції, вони в дітей теж проявляються, потрібно поважати дитячі емоції, потрібно розрізняти дитячі емоції, допомагати навіть їм зрозуміти себе, тому що дитина не розуміє, що з нею відбувається. І коли мама також ще, можна сказати, в такому стані дитячій позиції, вона сама не вміє справлятися зі своїми емоціями, а тут ще дитина репетує, кричить, плаче, і тому єдине, що вона може сказати, що їй самій боляче, це «закрий рот». І ми цю фразу теж чули: «Закрий рот, не плач, хороші дівчатка не плачуть», і ми зрозуміли, що негативні емоції – це погано. Сьогодні ж ми будемо говорити про емоційні гойдалки, що це таке.
Найпопулярніший запит – це про те, що гойдає. Гойдають ці емоції, і що потрібно зрозуміти, що всі емоції нам потрібні. У нас немає ні поганих емоцій, ні хороші. Є низькочастотні емоції і є високочастотні емоції. І, звичайно, є адекватні емоції і є неадекватні емоції. Є емоції перейняті, є емоції придушені. І ми маємо розуміти, що емоції це нам сигналізують про те, що ми десь зійшли зі свого місця, тому що на своєму місці ми можемо відчувати тільки адекватні емоції. Це можуть бути і негативні емоції, але адекватні цій ситуації. Звичайно, коли ми переживаємо горе, коли ми переживаємо якийсь страх, нас накривають емоції. І коли ми виходимо в ці гойдалки, то нас то добре, то погано, то хвилюємося за майбутнє, то хвилюємося, що було в минулому, то ображаємося, і нас гойдає, гойдає. І от зараз я вам наприкінці я вам дам лайфхак, як себе вести, техніка безпеки, як себе вести, коли починає гойдати. Тому, що я хочу сказати, наприклад, давайте поговоримо про емоцію таку, як розчарування. І коли нас накривається емоція, ми, звичайно, втрачаємо енергію діяти, тому що низькочастотні емоції – це означає одне, що у нас немає енергії. І тому, коли у нас немає енергії, не потрібно себе змушувати, не потрібно себе, будемо казати, гвалтувати, потрібно зайнятися чимось хорошим, тому що у кожного своє, наприклад, хороший фільм, прогулянка, спілкування з приємними людьми, цікава передача. Знайдіть для себе отой список, що ви будете робити, коли накривають, наприклад, низькочастотні емоції, і ви відчуваєте, що самотужки з ними не можете впоратись. Знову ж таки, хочу сказати, що є такий вислів, так, настрій, да, на що ми налаштуємося. Тобто ми засмутилися, ми розстроїлися. Тобто, якщо ми розстроїлися, нам потрібно настроїтись, тобто, щоб у нас був настрій. І оскільки ми перебуваємо в дитячих позиціях переважно, емоційно незрілі, я не побоюсь цього слова сказати, це не наша провина, це наша біда, тому що нас не вчили бути емоційно зрілими. Ми виросли, але емоційно ми залишилися дітьми. Ми реагуємо так, як в дитинстві. І тому дуже важливо саме зараз, саме в такий складний для кожного з нас період навчитися керувати своїм внутрішнім станом. От, наприклад, перед тим, як виходити в прямий ефір, я теж провела для себе практику, щоб налаштувати себе на високочастотні емоції. Високочастотні емоції – це вдячність, радість. І тому от 10 хвилин в такому перебула стані вдячності, в мене емоції піднялися. Хоча дійсно протягом дня відбуваються різні події, і тебе якби хитає з одного боку в інший. Тому от сьогодні я і дам вам такий лайфхак, що робити, коли розхитує. Існує такий якби міф, що потрібно відчувати тільки позитивні емоції. Ні, негативні емоції теж нам потрібні. Тому що коли ми відчуваємо негативні емоції, знову ж таки, коли нас не затягує у цю воронку, ми можемо побути сам на сам і краще себе дослідити. І подивитися всередину, і, можливо, дістати з себе щось те, що болить. І ми про це не можемо сказати іншому. І ми уникаємо цих внутрішніх розмов з собою. А чому я зараз так відчуваю себе? В що я таке вірю? І коли ми говоримо про негативні емоції, хоча я ж кажу, що ми маємо налаштовуватись, але ми розуміємо, що і в природі є сонце, є вітер, є дощ, і це все нормально. Тому і в нашому якби настрої теж бувають такі відхилення. То ми відчуваємо радість, то піднесення, десь якась новина нас затягнула вниз, а можливо, десь дійсно ми втомилися, не виспались. Тому важливо, звичайно, налаштувати свій графік, налаштувати відпочинок для себе. Тому що от зараз я планую день по-іншому. Я спочатку планую відпочинок, чи місяць планую по-іншому. У мене обов'язково є в графіку відпочинок, дозвілля. Ми відпочиваємо для того, щоб працювати. У нас протягом шкільного життя, потім дорослого життя, коли ми працювали, нас вчили, що ми маємо відпочити після роботи. Насправді це неправильно. Ми маємо відпочивати, щоб мати силу, енергію і працювати, і бути в ролі жінки, і бути в ролі дружини, і бути в ролі мами. Не казати близьким, що я втомилася, а навпаки відпочити, щоб близьким віддавати енергію. Тому що діти потребують нашої енергії, діти потребують і вчаться у нас, як бути в ресурсі. І ми маємо розуміти також такий лайфхак маленький, що все закінчується добре. Як я казав письменник, що все закінчується добре, якщо погано, значить це ще не закінчення. Тому в будь-якому разі, якщо ви проходите зараз таку полосу, де дійсно все відбувається не так, як би хотілося, або навпаки здається, що хтось тебе випробовує. От в мене були такі етапи в житті, коли от здається, що хтось тебе випробовує. Тому не здаємося, робимо крок за кроком. І для мене завжди це вже зараз сигнал, це вже перевірено, що зміни скоро, якщо щось дуже погано, і у всіх сферах це означає, що зміни скоро. Просто потрібно цей етап пройти. І хочеться здатися, але я хочу сказати, що, можливо, рішення вже один крок і рішення. І ще я хочу сказати, ще таку пастку ми попадаємо, недостатньо спроб. Тобто ми маємо зрозуміти, що будь-яка справа, яка зараз нас непокоїть, ми просто ще, вона вирішиться, вона обов'язково вирішиться позитивно. Можливо, ще зроблено недостатньо спроб. Тому пробуємо ще раз, пробуємо по-іншому, дивимося під іншим кутом. Є дуже багато практик. І знову ж таки кажу, що моє наставництво, яке стартує 15 листопада, це потужна програма, в яку я зібрала весь не тільки свій життєвий досвід, а і ті результати, які дає системний метод. І головний результат – це системне мислення. Коли ми дивимося на світ ширше, коли ми дивимося на світ, що все для нас, нічого немає поганого, ми розвиваємо таке метамислення, тому що ми мислили на основі наших обмежень. Ми не бачимо інших можливостей, які є далі. Ми дивимося так, як дивилися на світ наші батьки. Але світ змінився, і зараз дуже багато інших таких шансів нам, яких ми сьогодні, на жаль, не бачимо. І як я вже говорила, наприкінці ефіру я дам вам лайфхак, як діяти, коли гойдає тебе. Коли нас гойдає, у нас є негативний досвід, що ось буде погано. І ми розгойдуємося, а фокус уваги тримаємо на тому, що буде погано. І коли у нас є такий стан, до якого ми хочемо повернутися, от я і недаремно сказала, що перед прямим ефіром я провела таку практику вдячності. От вдячна за те, як пройшов сьогоднішній день, вдячна за гарну погоду, вдячна за спілкування із донькою, за спілкування із внуками. Вдячна, що сьогодні Я таки прокинулась. Це теж уже в моєму віці, можна сказати, перемога для себе. Тому, коли нас гойдає, ми маємо зрозуміти, а в який стан я хочу повернутися. І от нещодавно у мене була консультація, де ми із клієнткою розбирали оці гойдалки емоційні. І вона визначила для себе стан, в якому вона хоче перебувати, в якому вона хоче жити. Вона його на сесії відчула. Тобто його потрібно заякорити. Для мене це стан вдячності. Коли я вдячна, у мене інша енергія, у мене інші емоції, тому що вдячність дуже потужна емоція. І коли я в такому стані, у мене є енергія віддавати, і мені є чим ділитися. Тому я налаштувалася спочатку, а потім вийшла в ефір. Тому що коли мене гойдає, я знаю, в який стан я хочу повернутися. І от таке завдання номер один для кожної, хто відчуває сьогодні оці емоційні гойдалки, а це переважно усі, заякоріть для себе той стан, в якому ви хочете жити, в якому ви хочете бути. Ви можете щоразу, ми маємо таку потужну можливість повертатися в той стан, в якому ми хочемо жити. І в наставництві будуть практики, які допоможуть формувати цей стан, які допоможуть не боятися гойдалок. Ви знаєте, зараз це такий тренд, що нас гойдає. Нас гойдає, тому що ми не вміємо відчувати свої емоції, ми не признаємо своїх емоцій, ми боїмося своїх емоцій. І хочу сказати, що коли ти емоційно вже дорослішаєш, то ти не боїшся негативних емоцій. Тому що ти знаєш, що ти сильніший, ніж ці емоції. Вони накриють, так. Ми живі люди, події по-різному відбуваються. Але ми можемо вийти з них на автоматі, так як ми вміємо реагувати, а можемо відійти назад, взяти паузу, згадати, в якому стані я хочу жити, і повернутися в той стан. Сьогодні ми з вами говорили про емоційні гойдалки. І я поділилася таким лайфхаком, коли гойдає, в якому стані зупинитися. Тому що гойдалка зупиниться. Вона може зупинитися, наприклад, ви будете відчувати розчарування, страх, біль, образу. І це не той стан, який дає енергію. А найцінніше сьогодні це вміти керувати собою, своєю енергією. І інша зовсім історія, коли тебе гойдає, але ти повертаєшся в той стан ресурсний. Ти знаєш, що зараз буде зліт, падіння, пройдемо цю точку КВО і зупинимося. І після того, як нас заштормить, Ми повертаємося в стан спокійний, що все вже минуло, продихали. Буду давати дуже потужні практики, такі вони прості і дуже легкі вживати їх, так? Але дають вони потужний результат. Тому і також я говорила, що немає поганих емоцій. Так як у природі все відбувається вчасно, і дощ, і сніг, і вітер, і сонце, так само і ми відчуваємо різні емоції. І це нормально, не потрібно, знову ж таки кажу, боятися їх емоцій. Потрібно просто, от кожна емоція – це про те, в що я вірю. Кожна емоція допомагає знайти якесь переконання глибинне. Тому що ми реагуємо емоційно, коли у нас є якийсь тригер непрожитий. І коли ми розуміємо, що так ми реагували в дитинстві, так ми реагували, коли, наприклад, не могли за себе постояти. Так ми реагували тоді, коли мовчки, коли, наприклад, батьки нас не сприймали наші емоції, тому що вони раніше дітей вважали взагалі, які можуть бути в дитини емоції. Сьогодні ми можемо змінити все, ми можемо переписати багато сторінок по-іншому, ми можемо на своє минуле подивитися і побачити там силу, взяти силу від наших батьків. Тому я запрошую вас у наставництво, це буде групова робота, робота буде глибинна, є уроки в запису і будуть живі зустрічі. Також буде моя підтримка у чаті. І найголовніше, що вже зараз ви можете пройти тест на любов до себе, тому що впевненість у собі, цілісність, любов до себе – це та база, на якій і формується емоційно зріла особистість. Тому дякую, хто був зі мною у прямому ефірі, і до побачення.